Здоровенькі були підписники та гості каналу. Сьогодні піде мова про валкозгортач чи згортач гарбузів. Ну, у мене в такому він виконанні. Я вам розкажу предісторію, бо в попередньому відео якось почав розказувати, щоб було доступній, хтось почав писати. Ти далеко заходиш, ти не з того починаєш, ти не по темі. Ну, коротше, експерти, як завжди, вони впереді планети всієї. <clears throat> Значить, як, як я його робив? Я походив по двору, знайшов таку рамку, у мене є, вона під боронки. І так придумав трубу, пішов там, у мами взяв, це була із буржуйки. Ніхто вже двадцять років не пользується. Просто лежала там, я так. Були у мене такі доски, остались там з попереднього, на пол свиням брав. І як в попередньому відео ви бачили, що є трошки гарбуза. І треба його горнути. Ну що, я все зробив буквально за пару днів. І простояв він десь неділю тут отак до культиватора. І пройшло, пройшло время, думаю, та поїду трошки попробую позгрібати. Бо там на середньому городі е- половина є, гарбуза половина таке нема, один, один таке почти бур'ян. Ну що, нацепив я його назад. Значить, дуже подвеска низька, буквально десять сантиметрів оці, ну, крепежі від, від землі і, ну, викрутив винти, понятно, все почало робити. Ну, е- гарбузиння ще не дуже сухе. І виходить таке, що буває <clears throat> і гарбуз наскакує, не одриває, і горне, ну, всяке разне, ладно. Менше з тим, половину я прогорнув, це ж з задньої передачі, все туди-сюди, е- назад дивлюся. Ну, от горнув, дружина приїхала, помагала, там, де молоді, там свиням позабирали таке з тачки, ми там рядом біля ферми. Ну, і історія така, що е, я чую, що в мене наче на спину з шию зводить. І шия так болить, що, ну, розумієте, да, на, назад постійно дивишся, обертаєшся, ще ж, ще ж оцим кусочком ловиш, щоб на одну сторону згортати. Ну, таке. Отакий варіант такий собі, да, аби він був так метрів чотири, а ми тут півтора метра, то може б, да, туди б назад їздив би отак, і воно б розгорталось. Ну і виходить, що, думаю, ні, треба щось робити впереді. Думав там ззаді, ну, колись бачив, вроді би десь як на задню навіску, через балансір, щоб не городити труби і аж до переднього ковша. Ну це, думаю, це все опять, опять таке собі можеш промахатися, а результату не буде. Що я тоді беру? Заходжу в інтернет і шукаю передню навіску. Шукаю, шукаю і знаходжу в одному, на одному сайті навісочка така красива, червона, все.
Телефоную. А, дивився, ну, дуже шукав там, е, коштує вона чотири шістсот п'ятдесят, там, чотири сімсот, п'ять, шість, сім. І знаходжу одну за чотири тисячі. Телефоную. Телефоную, піднімає е, чоловік трубку, і ми починаємо спілкуватися. Я кажу, скиньте мені фотографії, як воно, що воно. Ну і дуже багато, дуже довго переписувались, почти день переписувались в Вайбері, і прийшли до висновку, що те, що я заказав, я його вставлю в відео, те, що я хотів заказати, верніше, воно мені, оказується, не підходить. Тому що з тим, що ми почали балакати, і з цим, ну, виробником, він каже, що ні. Чого не підходить? Великий рычаг, каже він мені. Я кажу, ну у нього ж двісті кілограм, у цій приблуді кілограм п'ятдесят, ну я сам можу перенести там, куди мені треба. То він каже, да, він то піднімав п'ятдесят, двісті кілограм, але поближче до трактора, розумієте, плече. А, я кажу, поняв. Коротше, що можете предложити? <clears throat> Він каже, можу предложити другий варіант. А перед цим я ще поїхав до власника мототрактора і думав, що там така сама навіска, ну така трьохточка, коротше. Ну і по ітогу я проїхав зря, подивився, там взагалі зовсім не так, там якось через коробку, через оце все механізм, гідравліка, там все по-другому. І він мені каже, цей Михайло Васильович, каже, що якщо будеш брати, друг тобі не підійде, це за чотири тисячі, я в тебе її куплю, собі хочу на трактор трьохточку, тому що плуг там теж цепляється через такий П-образний швеллер, та хто у кого, мото, хто у кого мототрактор, той знає. То щось там йому не подобається, його ж треба ще отак регулювати, видать, десь щось не так. Каже, хочу трьохточку. Кажу, хорошо. Пишу я далі з ним спис. Він каже, ні, вам під, такий не підійде, підійде ось такий, скидай мені фото. Кажу, яка ціна? Каже, в інтернеті одинадцять п'ятсот. Ой, кажу, як дорого. Ну, каже, це те, що буде робити. Ну, і я вам його показую. Отак він виглядає. Значить, з чого він устроєний. Контакти цього дядька я оставлю в першому закріпленому коментарі. Номер телефона. Як звати, не знаю, але дуже, ну, мені понравилося спілкування. Все доступно, ясно, без всяких там, знаєте, там. Каже, я можу вам продати. Але, каже, трошки, я кажу, дивіться, ви мені можете продати, але я буду робити обзор чесний, щоб не було потім, ну, якийсь говнотьорок, щоб ви мені не сказали, на що ти знімаєш, на що то. Я чесно буду знімати і показувати людям, кому, може, треба така штука. Так що він тоді зразу задивився, трошки задюргався і каже, ні, тоді таке не піде, давайте отаке за Коротше, з одинадцять п'ятсот. Вис... Ну і договорилися, я кажу, ладно, висилайте. Потім показую, дивіться, у той за чотири тисячі є ще рычаг. Ну там до мототрактора вона тягою, понімаєте, тягою раз, і воно пішло оце, оці піднімати. Тут же, тут же трошки не так, тут же ось є втулка, до неї ще треба варити рычаг. Ну це все в будущем. Це ще, е, у мене оці, оці косинці ці, вони були. Вони тут був ковш прикріплений, він у мене там лежить, сніг горнув. А ця плита, вона була у мене як, ну, сварочна плита. І воно все так чітко підійшло, я тільки позачищав під сварку. Зараз я тут проварюю. Е, кріплю оце, але є одна проблема. Я думаю, вона може вирішиться, може ні. Дивіться. Ви бачите, думаю, оце чорне зняття, цей, оцю губу. І може тоді воно пройде. Ну от не було такого, щоб все було гладко. А, там воно кріпеж, от ти біда. Ну ладно, то вже таке. Що робить, поки не знаю. Може, або оці. Це ж третя точка. Тут ще ось ще його запчасті, бачите, лежать ось. Чого передком? Потому що дуже задом важко. Ну не знаю, хто може молодший, у кого може там, ну, гнучкість друга. А мені дуже важко, дивіться. Це ходить. Тут, коротше, такий вал, трубка, вал на шліцах. Тут шарніри, бо на фото дуже так не видно. Ну, якісь да шарніри. Одне, що мені не сподобалось, тут розтяжки якось на болту, нема такої, знаєте, щоб винтом. Ну, воно винти є, але таки через болти. Я думаю, воно не дуже буде таке, як сказати вам, ну таке гибке, да? Так як у тракторі. Це йде ось сюди. Отак, розкос. А це йде ось сюди, на підйом. Зараз буду, ще знаєте, як прийшов робити, да, кинувся робити, можна так сказати. Сверла нема. Щоб на десять нарізати різьбу в оцьому, в оцій ось, в оцій ось балки. Нема свердла на вісім і п'ять. Є на вісім, є на дев'ять. На вісім і п'ять якраз нема. Тепер отут є, бачите, отут ось отвори, чотири штуки. І вони на шістнадцять. Вчора е, дружина купила мені на шістнадцять, а тут прийшло на дванадцять. І що його пересверлювати? Тепер треба сюди повісити грузи. Тобто отут доварю таку планку, і отут будуть ще грузи висіти, по три штуки воно не стоять. Ну, це таке. Це треба зробити. І чому, ну, чому я так вирішив, що воно должно бути? Того, що воно должно бути на тракторі. Це дуже удобна річ, і ковш, і ну, що хочеш. Але тільки треба його доробити трошки. А може зараз ще, знаєте, оце опущу вниз, щоб капот закривався, бо тут на самом деле трошки проблема з цим капотом буде.
Ну ладно, покажу вже, як буде, наверно, або це буде в другій серії. Ще тепер дивіться, сюди треба наварити втулку. Вернее, ось ця втулка. Сюди треба приварити рычаг. І думаю, тут десь циліндр ще поставити. Ну, через тягу не вийде, тому що якщо туди до ступеньки кріпити тягу, то це, ну, великий рычаг. Я думаю, воно не... Хоча можемо попробувати, все, воно все робиться, переробляється. Зараз я вам покажу, яка тут шліцева частина. От бачите, якось. Дивіться. Отакі шліци. Ось. І ось отут така сама, ну, ответна часть, яку можна переставити. Ну, якщо я отак приварю примерно, да, то його можна буде переставляти так, як мені треба. Хороша задумка. Ну, треба було б тавотничку зробити, звісно, щоб мазати. Бо, ну, це, це вже сам дороблю. А так, тепер у мене буде як у якомусь імпортному тракторі Джон Дірі. Впереді навіска, вообще буде огонь. Так вона виглядає. Оце тільки капот не закривається. Ну, або нижче опускати, або щось подумаємо. Нижче теж не хочеться, щоб... Хоча чого, чого нельзя нижче опустити? Все одно я там не буду їздити по якимсь ямам, що воно буде землю горнуть, правильно? Опущу нижче, щоб капот закривався. Так. Всім бажаю здоров'я, миру і добра, бережіть рідних та близьких. Це саме найдорожче, що в нас є. І до зустрічі на каналі в нових відео.